Вітаю всіх наших глядачів, співробітників, студентів нашого університету, всіх тих, хто долучається до нашого сайту, наших друзів, випускників, ветеранів. Радий черговому спілкуванню. Ну, ми домовлялися, що ректор, залежно від тих питань, які будуть виникати, які будуть задаватися, ставитися, приходити на електронну пошту, в живому спілкуванні, буде регулярно розповідати, що відбувається в університеті. Ну, зокрема, зараз багато цікавиться наших співробітників, що, скажімо, які рішення прийняла позачергова конференція трудового колективу двадцятого березня. Ви знаєте, що ми напередодні двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року проводили конференцію трудового колективу, де звітував ректор про свою роботу, і там було оголошено про те, що в нас в університеті будуть вибори, вибори керівника. Там ми домовились про таку схему, що, скажімо, ми зробимо соціологічні опитання, фокус-групи, опитаємо керівників, працівників, різні структури і сформуємо, подивимося, як ставляться наші, скажімо, виборці потенційні, це викладачі, це співробітники, студенти до того чи іншого кандидата. А після цього зберемося на конференцію, порадимося і приймемо спільне рішення, висунемо єдиного кандидата від колективу. Навіщо ми це робили? До речі, про це сказав, відповідав на це Микола Томенко, наш голова наглядової ради. Ми зробили висновки із, скажімо, кампанії, яка відбувалася у наших друзів, сусідів у університеті Шевченка. Коли цей процес був пущений на самоплив, висунулося кільканадцять, кілька кандидатів у ректори і почалася свара між працівниками. В результаті вони довго не могли обрати ректора. Там, по-моєму, до року ця процедура йшла. Це не пішло на користь університету. І зараз, після виборів, відлуння тої виборчої кампанії лунає. Критика йде, протистояння якесь, і не дають нормально працювати колективу. Тому ми вирішили зробити так. Було проведено соціологічне опитування серед всіх членів вченої ради, їх більше ста двадцяти. Потім соціологічні опитування аналітичні були проведені окремо серед керівників, деканів, директорів, інших. Також було опитано, скажімо, всі завідувачі кафедрами, їх більше ста у нас. Після цього ми опитали думку, спитали відокремлених структурних підрозділів, і сформувалася така тенденція, що від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків Підтримка є в одного із кандидатів і у Вадима Анатолійовича Ткачука. Він доктор економічних наук, він вихідець з нашого університету, він професор, він закінчив економічний факультет, працював у нас студентом, працював на різних посадах, був головою профкому, був навіть комендантом коли студентського гуртожитку, коли студентом був, професором, центр очолював міжнародний, міжнародний, міжнародної співпраці у нас. Останні десь дев'ять років він очолює економічну службу університету, яка працює досить стабільно і творчо, а також міжнародну діяльність. Досвід має колосальний, і тому, скажімо, він отримав таку подавляючу підтримку. Інші кандидати, а ми опитували, методика така була, ми взяли в список всіх, скажімо, проректорів, деканів, за кого люди голосували, плюс там були відкриті місця, куди можна було вписувати кандидата, який, на думку того чи іншого працівника, достойний бути і брати участь у конкурсі. І в результаті десь фігурувало більше двадцяти осіб. Ну, от з цих двадцяти осіб практично вималювався один кандидат. Решта мали два, три, чотири, п'ять відсотків. Тобто непереконливі були в них результати. Хоча самі по собі ці люди всі є нормальні, прекрасні, наші друзі, колеги. Але е, громада оцінювала з точки зору не його особистих якостей, як вченого там, чи як ученого, чи як, скажімо, там, знавця там, якихось там наук, а з точки зору здатності консолідувати і повести в правильному напрямку колектив, не допустити розбрату, налаштувати колектив на спільну творчу роботу. І ось такий, ось такий критерій був визначальний. Ви знаєте, не було смисла тримати всі ці дані соціологічних опитувань в секреті, бо це був так званий би секрет Полішинеля, коли всі про нього знають. Перше про це Мольєр колись там написав, так? Тому ми зібрали конференцію трудового колективу, це десь там двісті шістдесят осіб, а було десь двісті п'ятдесят. І, скажімо, були повідомлено всім делегатам конференції результати соціологічних опитувань. Ну, наприклад, якщо вчена рада, то ви знаєте, що вченій раді представлено десять відсотків представлено студентів. Тобто всі категорії були представлені. І працівники, і співробітники, і вчені, і так далі. Тому було зачитано, показано ці дані соціології. Після цього відбулося обговорення, виступило десь до десятка приблизно наших працівників, співробітників, виступав голова наглядової ради, мені довелося виступити.
І ми прийшли до одного рішення. Для того, щоб забезпечити стабільну роботу нашого колективу, для того, щоб була наступність, тяглість, послідовність, для того, щоб університет ішов інноваційним шляхом, не зупинявся, треба, щоб, скажімо, була кандидатура, яка всіх влаштовує. І от, зваживши всі ці за і проти, було прийнято рішення рекомендувати колективу нашому до розгляду в якості кандидата в, на посаду ректора професора Ткачука Вадима Анатолійовича. Я думаю, що він ближнім часом побуває в колективах, там, як, як сроки там будуть підводитися до цього, згідно з законом, згідно із нормативними документами, і ви зможете йому задати більш ретельно свої питання. І е, тут у мене питають, а що це означає, що вже ніхто не має права більше балотувати? Ні в якому разі. Будь ласка, е, хто бажає, е, подавайте заяви і балотуйтеся на цю посаду. Закон передбачає самовисунення, будь ласка, але від колектива в нас піде один кандидат. Я вважаю, що це здорова, добра традиція, яка дозволить нам нормально працювати. Ага, ось цікаве питання задали. Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію з вибухом в соціальних мережах, зокрема в Телеграм, стосовно так званих домагань, ніби одної з викладачів до студентки. Ви знаєте, багато було шуму із нічого. Ретельне розслідування цієї справи показало, що викладач, про якого говорили, це нормальний, порядний чоловік, гарний викладач, ніякого відношення до цих подій не має. Ніякого відношення взагалі, ніякого стосунку. Тобто людина, да, працює успішним викладачем, він на ветеринарному факультеті працює, на нього немає ніяких скарг, навпаки, викладачі з колеги добре позитивно характеризують, і студенти позитивно характеризують. Але, бачите, хтось комусь сподобався, і там пішли конкуренція різна. І таким чином, чисто випадково, скажімо, були вилучені певні, скажімо, дані із телефона одної із студенток, і викинуті вони були в простір, і в результаті отримали таку непередбачувану ситуацію. Що мене здивувало? Здивувало те, що і міліція прибігла, і всі радіо, і телебачення. Ой, така біда, ой, така біда. Люди добрі, немає криміналу, немає ніякого адміністративного, дисциплінарного правопорушення. Але мене дивує, що з якою легкістю ми готові сьогодні, вибачте мене, образити якусь людину. Це не добре.
До речі, я колись говорив і зараз скажу. Коли до влади прийшов президент Зеленський, до мене прийшло два радника президента. І була пропозиція, вже можу зараз сказати, щоб я пішов на посаду міністра. Я сказав ні. Одною з головних було причин – це незахищеність сьогодні, скажімо, посадової особи від всякого очорнення, від всякої неправдивої інформації. Завтра почнуть писати на дітей, на сім'ю, на тебе, а ти повинен оправдуватися, а оправдуватися немає за що. Я прошу сьогодні студентів особливо, наших викладачів, співробітників, дуже бути обережними в, скажімо, вставленні, в оцінках одне одного, щоб ми не ображали людей, бо це дуже боляче б'є по серцям, по здоров'ю людей і, скажу, принижує і сам колектив наш. Тому не пишіть, вибачте мене, неприємних речей про своїх колег. Цінуйте і любіть свій університет, свій колектив, своїх друзів. Ну, задали питання е, про нового проректора, щоб кілька слів сказав, тут написали. Да, ми проректором по навчальній і науковій роботі е, я рекомендував, вчена рада підтримала е, Оксану Леонідовну Тонху. Вона доктор сільськогосподарських наук, ґрунтознавець, гарний вчений, професор. Е, успішно працювала деканом на одному з найкрупніших наших факультетів агробіологічного. І її призначили проректором. Вона добре знає навчальний процес, дуже добре знає науковий пошук, володіє методами наукового пошуку, але ще й володіє гарною іноземною мовою. Ну, до речі, я хочу сказати, вона виграла один із грантів вперше в історії України. Очолили цей проєкт, грантовий проєкт від Європейського Союзу українці. А вже всередині були італі... іспанці, там, поляки, німці. Тобто ми були зверху. Як правило, ми були четвертими, а тут ми стали першими. Розмір гранта шістсот сорок тисяч євро. Це приблизно двадцять п'ять мільйонів гривень. Тому Оксана Леонідовна працює. Тут задали питання, я вже починав минулого разу, стосовно того, що в нашому університеті із у шістсот тридцяти п'яти науково-педагогічних працівників закінчується термін перебування на посадах в кінці червня. чотириста шістдесят одна особа потенційно може приймати участь у конкурсі. Такий аналіз проведений відділом кадрів. Із них, в тому числі, двадцять вісім завідувачів кафедр, шістдесят чотири професора і триста шістдесят дев'ять доцентів, асистентів і старших викладачів. Ми доручили деканатам, директоратам до двадцять другого березня проаналізувати ситуацію по кожній особі, по кожному нашому викладачеві, Розібратися, працюють, будуть вони працювати, хочуть працювати, яка ситуація там. І вони подадуть нам після двадцять другого березня пропозиції по всім цим кандидатурам. Більшість налаштовано позитивно. До двадцять дев'ятого березня в ректораті буде проведений аналіз поданої інформації, оцінена та інформація, яку дадуть деканати. першого квітня кадрова комісія розгляне всі ці пропозиції. Буде другого-третього квітня виданий наказ про проведення конкурсу, де це дозволено, дозволяє закон і ситуація. До шістнадцятого квітня буде прийом, шістнадцятого-сімнадцятого квітня прийом документів, а дев'ятнадцятого-двадцять четвертого квітня відбудеться голосування на вчених радах факультетів і університету. Ми встигнемо. Тобто, якщо ми не будемо десь встигати, ми спеціальну додаткову вчену раду, засідання вченої ради проведемо, де проведемо таємне голосування за тих колег, які подадуть документи на конкурс. Ну, ви знаєте, що більшість, більшість, скажімо, наших викладачів – це старші викладачі, викладачі, доценти, вони будуть обиратися на вчених радах відповідних підрозділів. Мова йде про факультети і інститути. А вчена рада університету розглядає тільки завідувачів кафедр, обрання і професорів. Ще задають питання про День університету, що, коли і як він буде. Да, ви знаєте, що ми так уже десятий раз тридцять першого травня проведемо День університету. Розписаний план, він є на сайті нашого університету, календарний план, коли будуть які заходи. Це передбачається зустрічі на всіх факультетах, інститутах з роботодавцями, кафедри будуть такі зустрічі проводити, і з вченими провідними, і з нашими випускниками. Будуть проведені науково-практичні, теоретичні конференції, готується низка лабораторій, зокрема лабораторії штучного інтелекту на факультеті інформаційних технологій і інші. Будуть цікаві змагання. Ну, наприклад, механіки хочуть запровадити таке змагання, як розбірка, розборка, скажімо, двигуна тракторного, да, на час. Ну, це майстерність треба демонструвати. Будуть інші конкурси, будуть зміцнені лабораторії. Ми виділили, я вже казав, сімнадцять мільйонів гривень на зміцнення матеріальної бази до кінця року. Частина лабораторії реконструйована буде і введена до Дня університету, друга до першого вересня, а третя частина до Нового року. Будуть залучені ще мільйонів на двадцять кошти і роботодавців. Тобто будемо оновлювати нашу базу. Станіслав Миколайович, був проведений огляд гуртожитків, студенти питають, чим ця вся робота завершиться. Інформую, що сьогодні я розглянув всі зауваження, які були виказані жителями гуртожитків всіх наших в яких побували всі проректори, декани, ректор побував, зокрема, в четвертому гуртожитку, зустрівся з студентами, десяток других кімнат відвідав, усі туалети, місця загального користування і так далі. Зведено це все в таблицю, там є недолік який, потім хто його реалізує, прізвище і термін поставлений. Зараз доручення і пішло вже у служби і проректору нашому Іщенку Валерію Дмитровичу, який за це відповідає, директору студмістечка Сергію Васильовичу Стецюку і всім службам, енергетикам, тепловикам, плотникам, столярам і так далі, і так далі, і так далі. В тому числі там є доручення студентству, керівництву студентському, керівництву гуртожитків, щоб вони також брались за цю справу. Як справи в навчально-дослідних господарствах, цікавляться наші співробітники? Ну, справи такі. На жаль, сьогодні один із директорів нашого найкрупнішого господарства Журавель Микола Петрович прихворів, в лікарні лежить, але ми закрили практично вологу. Зараз повторно, де потрібно, це робимо, тому що ви бачили, великі були, скажімо, опади. Також йде живлення рослин, готується насіннєвий матеріал, підготовлена техніка, ферми працюють, все йде в штатному режимі, все буде добре. Студенти виїжджають, зараз є можливість, з'явилася в наших механіків, агрономів, інших виїхати на практику, і є гуртожиток, є їдальні, будуть працювати. Е, ну, тут таке питання, думаю, як <laughs> не зададуть про нього. Що за історія із башнею водонапірною, яка, скажімо, знаходиться ось тут біля першого корпусу? Знаєте, це тема така, як валіза без ручки. Да? Ця башня водонапірна волею якихось дивних людей визнана пам'ятником архітектури. Але в неї немає нічого від унікального, щоб дозволило, якщо чесно і по-серйозному, бути пам'ятником архітектури. Чому? Тому що це типова звичайна, типова звичайна забудова шістдесятих років минулого сторіччя. Вона прийшла, вона прийшла в таку, вона не є робоча сьогодні, вона має негативний технічний стан. Практично є висновки експертів про те, що її треба списувати і зносити. Чому вона в такому стані? Та тому, що була замінена система водопостачання без, без башена, і вона, ця без башні, працює успішно система водопостачання. Але тут ситуація така. Задовго до того, як Ніколаєнко став ректором, по-моєму, ще в дві тисячі дванадцятому році Був такий проєкт попередників, що вони хотіли на тому місці збудувати будинок і якийсь відсоток, скажімо, квартир передати викладачам. Тоді був там протест, частина співробітників, робітників, жителів, більшість там жителів вже й не мають відношення до університету. Вони виступили проти, бо там були в них гаражі і так далі, і так далі. Але земля була передана місту Києву, і зараз вона знаходиться в приватних руках. І коли до нас звертаються, люди не розуміють, що університет ніякого відношення, ректор, університет, ректорат, члени ради, ніякого відношення не має сьогодні до тої землі. Бо вона передана цілком офіційно попередниками. І забудовники самі вирішують, що їм там будувати за рішенням дозвільних органів. Я особисто не зацікавлений, і ректорат не зацікавлений в тому, щоб там був будинок. Тому що це скільки навантаження, будемо казати, техногенне на дорогу, собаки, машини, будемо казати, постійно буде напруга в нас велика виникати, більш велика кількість людей, не буде де поставити автомобіль, будуть жалітися на наших студентів, як зазвичай, і так далі. А студентам потрібен простір і таке інше. Але зараз ця ситуація, вона в такому стані. Забудовник хоче будувати, а частина людей не дозволяє їм це зробити. Але мені цікаво сьогодні, що люди, які мали там автогаражі, які протестували, продали свої гаражі, а тепер прибігають до університету і кажуть, протестуйте. А навіщо ви продавали ці гаражі? Ви заробили на цьому гроші, у вас більшість гаражів була незаконна. А тепер повинен я, значить, по методом жити за методом свисни Ванька, ти дурніший. Давайте разом свистіть і працювати в правовому полі. Що стосується цієї башні, то ми написали у відділ культури міської адміністрації про те, що напрасно її там, ну, не треба було її визнавати пам'ятником архітектури, тому що вона не має ніякої цінності ні будівельної, ні архітектурної. Ну, ця тема, як кажуть, на контролі. Ну і ще питають, як буде вступна кампанія. Ну, скажу, що вступна кампанія, вже ми з нею визначилися. Тому що міністерство тянуло, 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 і буквально вчора-сьогодні видало правила прийому. Вони вже будуть саме ближчим часом, якщо вже не опубліковані, то будуть опубліковані. І ми готуємося до нової вступної кампанії. Ви знаєте, що закінчились терміни у секретаря відповідального приймальної комісії. Це був Сергій Ковалевський, толковий, розумний, молодий викладач. Він перейшов на роботу заступником директора Інституту лісового і садопаркового господарства. На його місце заступив такий же самий підготовлений молодий викладач Соломка Олексій, кандидат технічних наук. Теж з досвідом, людина має досвід, готова до виконання цієї роботи. Тому четвертого квітня в нас відбудеться День відкритих дверей. Я закликаю сьогодні всі кафедри, всіх викладачів, Закликаю сьогодні керівників факультетів, інститутів, щоб профорієнтаційна робота проводилася щоденно. От наша зараз делегація була в торговому університеті, кожного дня кілька кафедр, факультетів проводять дні відкритих дверей, роз'яснюють перспективи, як потрібно навчатися і так далі. Хочу сказати сьогодні і батькам, і студентів попросити, щоб студенти дорожили честю свого університету. Ми сьогодні один з найкращих університетів не тільки в Києві, а в Україні, а й в Європі. Тому треба підтримувати престиж університету. І треба запрошувати е, самих підготовлених наших юнаків і дівчат на навчання в університет. Ми будемо за це стимулювати таких студентів і таке інше. Ну і е, що я хотів ще сказати, я б хотів би ще раз звернутися сьогодні до всіх викладачів, до співробітників, до студентів, щоб ми зберігали спокій, не ігнорували, скажімо, небезпеку, зокрема, коли починається, оголошується повітряна тривога, щоб ми відвідували місця, <coughs> щоб ми відвідували бомбосховище, укриття, тому що це небезпечно. Не ігноруйте ці правила. Я закликаю вас до цього і прошу студентів, щоб вони звернули увагу на свій зовнішній вигляд. Дуже багато студентів одівається, особливо чоловіків, хлопців, не зовсім, не зовсім по формі, не зовсім за статутом, не зовсім, ну знаєте, спортивні брюки потрібно застосовувати на уроках фізкультури або під час занять фізичною культурою. Так? А на заняття, як у храм, треба ходити достойно. Ніхто не каже, що потрібно дорогі речі надівати, але це повинно бути достойний вигляд, тому що ми всі разом – це одна сім'я, і нам потрібно дбати за свій імідж і за свою мораль. Бажаю всім вам щастя, добра і здоров'я і до нових зустрічей.